чотирнадцять разів за добу російська армія атакувала Авдіївку. У Кураховому снаряди окупантів зруйнували три приватні будинки. Весь день під обстрілами була Очеретинська громада.
Ну, за цю добу у нас поранена жіночка є цивільних осіб і пошкоджені будинки. Вони не, не вщент зруйновані, але пошкоджено там по інформації приблизно шість будинків. Це в селі Орлівка під Авдіївкою воно знаходиться. Майже зранку і до пізнього вечора були обстріли там по лінії зіткнення, ну, по самій лінії фронту, так скажемо, і більш тилові селища та села також.
У районі Соледару українські зенітники знищили літак армії ер еф Су двадцять п'ять, повідомляє Генштаб Збройних сил України. Бійці зе ес у за добу відбили кілька атак окупантів.
Основні зусилля ворог зосереджує на веденні наступу на Бахмутському напрямку, веде безуспішні наступальні дії на Авдіївському напрямку. Так, підрозділи Сил оборони відбили атаки окупантів в районах населених пунктів Білогорівка Луганської області та Сіль, Красна Гора, Бахмут, Кліщіївка, Водяне, Невельське, Мар'їнка і Побєда на Донеччині.
Людям, які живуть у прифронтових населених пунктах, поліцейські екіпажі «Білий Янгол» привезли буржуйки, теплі ковдри, продуктові набори та гарячу їжу у термосах.
Доброго дня! Національна поліція. Це гуманітарна допомога від міжнародної організації «Червоний Хрест».
Що таке місто привозять, да.
Волонтерам, усім, усім, що нас не забувають, іменно, що, що ми це в селі е, далеко.
Є такі люди дійсно з великим серцем, що нам допомагають, що до нас сюди хоч доїжджають.
Да, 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 да. Дуже, дуже дякую.
Все, бувайте здорові.
Давайте, давайте.
Триває евакуація населення із Донеччини. Напередодні рятувальники допомогли виїхати евакуаційним потягом шістдесяти семи людям, серед яких восьмеро дітей. Вікторія Алєксєєва, Максим Бондарєв, Суспільне новини, Донбас.